Я скликав вас, щоб повідомити про рішення, надзвичайно важливе для життя церкви.
Bene conscius sum hoc munus secundum sentiam spiritualem non sole accendo et loquendo exitu debet, sed nominis patiendo et orando.
Після того, як я неодноразово сповідався Богу, я дійшов висновку, що мої сили через похилий вік недостатні для того, щоб посідати папський престол.
Attamen in mundo nostri temporis rapidis mutationibus subjecto et quaestionibus humanae ponderis prometative perturbato, ad navem Sancti Petri operandam et ad annuntiandum Evangelium etiam vigor quidam corporis et animi.
Усвідомлюючи всю серйозність мого вчинку, із власної волі я оголошую, що зрікаюся папства. двадцять восьмого лютого дві тисячі тринадцятого року о восьмій годині вечора папський престол стане вільним і конклав обере нового понтифіка.
Для кардиналів рішення Бенедикта шістнадцятого виявилося несподіванкою. Декан кардинальської колегії кардинал Анджело Содано назвав його громом серед ясного неба. Погоджуються з ним також інші церковники.
Як обухом по голові ударила звістка папи.
Il Papa ci ha preso un po' di sorpresa, poi in un giorno che è anche, diciamo, per il Vaticano un giorno festivo, quindi abbiamo <clears throat> dovuto, eh, diciamo, eh, in tempo breve organizzarci per
У Ватикані сьогодні свято, тож ми не мали змоги підготуватися до цієї важливої події. Сьогодні ми проголошуємо нових святих, тобто відбуваються канонізації. З цього приводу і зібралися кардинали.
Рішення Бенедикта шістнадцятого можна вважати безпрецедентним. Понтифік тільки другий з двохсот шістдесяти п'яти чільників церкви, який зрікається престолу. Попередній випадок стався в тисяча чотириста п'ятнадцятому, тобто майже шістсот років тому.
Якщо папа ухвалив таке рішення, він має дуже велику віру.
Per fare questo ci vuole una grande fede, proprio di dire eh, io mi dimetto, un uomo grande, non, non so, sono proprio diciamo, tutti rimasti, tutti i cardinali si guardavano uno l'altro.
Сказати «я складаю обов'язки» може лише велика людина. Усі кардинали були шоковані й тільки перезиралися. Але вже першого березня ми почнемо готуватися до конклаву, на якому буде обрано нового папу.
Новина про відставку Бенедикта шістнадцятого викликала неабиякий інтерес у тисяч людей в усьому світі. Навіть у сервісі мікроблогів Twitter новина миттєво потрапила до списку найобговорюваніших тем.
Ми тільки гадаємо, який фізичний чи моральний біль змусив папу зректися престолу.
Повноваження понтифіка спливають о восьмій вечора двадцять восьмого лютого. Обрати нового голову католицької церкви конклав планує до кінця березня. Після звільнення з посади, яку обіймав протягом восьми років, Бенедикт шістнадцятий планує багато часу приділяти молитвам і роздумам. Можливо, писатиме книги. Деякий час він мешкатиме в літній резиденції понтифіків неподалік Рима, а потім переїде до монастиря на території Ватикану. Марина Кафтан, П'ятий канал.